Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Що хочу сказати. Ой, йо-моє. Ну, щоб звук нормальний був, бо капець, вітер такий. Ось дивіться, самий такий прикол. <laughs> Ячмінь, падалиця ячменя. Пережила, представляєте, зиму. Я в шоці, блін, на цю. <laughs> І прийшлося ще раз обробляти, тому що де-не-де, а є падалиця ячменя. От вам і зима. Наче і ріпак так підморозило, що аж листя повідпадали. Але і по великому рахунку і ячмінь місцями позалишався. Тобто є ще і така історія. Як він умудрився? Ну, напевно, так само, як насіння ріпаку проросло там через 6 місяців. Так що, напевно, десь так воно і є. Колеги, запрошую асоціації фермерів, фермерські господарства. Ми готові перед вами виступити, допомогти, підсказати і супроводжувати господарства, які в цьому мають потребу. Тому що всім треба виживати, а вижити ми можемо разом і дуже ефективно. Тому що ми, компанія InterAgroLab, це не але взагалі, це компанія, яка займається і вирощуванням, розумієте? Ми вирощуємо такі самі культури, як і ви. І ми можемо цьому допомогти і бути вам корисними. І один одному. Так що тримайтеся, успіхів вам. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!